Друзі, вітаю! Схоже на те, що Сполучені Штати Америки почали форсувати події. Вчора президент США Трамп, нікого не попередивши, несподівано заблокував постачання Україні військової допомоги. Ще тих невеликих пакетів зброї та боєприпасів, які у свій час виділив Байден. І я не дарма акцентую увагу на тому, що Трамп нікого не попередив. Не лише тому, що він не попередив Україну. І вчора була заява від нашого Міністерства оборони України, що Україна нічого не знає. А й тому, що Трамп навіть не поставив до відома Державний департамент США. І про це прямо писали американські ЗМІ. Таким чином, Трамп прийняв одноосібне рішення, не хотів колегіальних обговорень. А сьогодні президент США вирішив піти далі, провернути чергову многоходовочку і новий несподіваний поворот. Адже він вирішив зателефонувати Путіну. І щодо цього, сьогодні після 16:00, а саме о 16:50, російські пропагандисти повідомили, що Путін вирішив не ображати Трампа, що Путін достроково перервав свою участь у російському форумі, форумі сильних ідей для нового часу, і заявив наступне. Розумію, що ми могли би поговорити довше, але якось так незручно виходить, Трамп може образитися, і потрібно йти з ним говорити. Загалом, щодо сьогоднішньої телефонної розмови, перемовин між президентом США та Путіним, потрібно зазначити, що як тільки з'явилось повідомлення про цю розмову, російські пропагандисти почали одразу писати, що під час останньої розмови Трамп трохи нахамив Путіну, що Путін запропонував своє посередництво в ізраїльсько-іранському конфлікті, і на це Трамп відповів наступне, що Путін краще би розібрався з конфліктом, краще би допоміг сам собі і просунувся до миру. Пропагандисти підкреслюють, що Путін простив Трампу це хамство, але якщо хамство Трампа буде продовжуватися, то відносини Трампа і Путіна можуть погіршитися. Але лунали інші заяви, наприклад, від спеціального представника Путіна, від Дмитрієва, який підкреслив, що діалог Трампа і Путіна важливий для миру, важливий для всього світу, для завершення війни. І дійсно, те, що Путін так швиденько зірвався, побіг до телефонної слухавки, це очевидно і зрозуміло, зважаючи на стан російської економіки, зважаючи на те, що вона стрімко деградує. Незважаючи на конфлікт, незважаючи на так звані превентивні удари і Ізраїля, і Сполучених Штатів Америки по Ірану, і незважаючи на значне підвищення цін на нафту, сьогодні з'явилось повідомлення аналітика від британського міжнародного агентства Reuters, що нафтогазові доходи Росії за червень впали на третину. За червень, це саме в червні були ці всі події, а доходи продовжують падати. І що з російською економікою, це велике питання, зважаючи на те, що Путін все засекретив.
Але повернімося до результатів, до того, про що домовились, до наслідків телефонних перемовин Трампа і Путіна. І одразу таке питання виникає, а що хотів Трамп дізнатися чи почути, чи як він раніше писав, що він хоче якимось чином розібратися, що він хоче зрозуміти, чи дійсно Путін хоче миру. І Путін в черговий раз йому прямо сказав, ну, скажімо так, відкрито, відверто, просто його послав. Російські ЗМІ підвели такі підсумки і такі коротенькі висновки зробили, що Трамп знову поставив питання про найшвидше завершення бойових дій. Путін підкреслив готовність Росії продовжувати переговорний процес з Україною, але Путін додав, що Москва не відступить від своїх цілей, що потрібно усунути так звані першопричини конфлікту. Також російські пропагандисти підкреслюють, що тема припинення постачання Україні зброї не піднімалася. І щодо конкретної дати третього раунду перемовин між Україною та Росією у Стамбулі, то також дата не обговорювалася, і що перемовини залишаться двосторонніми між Україною та Росією. Ось і все. Путін в черговий раз озвучив Трампу свій ультиматум, заявив про те, що Росія буде продовжувати агресію до досягнення цілей так званого СВО. Щодо реакції Трампа, то поки цієї реакції немає, очікуємо новин і у наступному випуску про це поговоримо. Але важливим є інше. Є заява від президента України Зеленського, що він планує завтра провести телефонні перемовини з Трампом 4 липня. І щодо теми перемовин, то Зеленський підкреслив, що він обговорить з Трампом поновлення постачання зі США ракет до «Петріот». Для нас постачання ракет до систем ППО «Петріот» є критичним. Про це ми всі чудово знаємо, я неодноразово говорив в попередніх випусках. Очікуємо також результатів цих перемовин і очікуємо того, чи дійсно Трамп вирішив форсувати події і чим закінчиться, які будуть результати цих перемовин. Також потрібно сказати, загалом щодо того, як зараз себе веде Сполучені Штати Америки ведуть, загалом адміністрація президента США, особливо зважаючи навіть не на Будапештський меморандум, зважаючи навіть, про що ми всі забули, на безпекову угоду, яка була підписана між Україною та США 13 червня минулого року, 13 червня 2024 року. І ця угода була укладена на 10 років. І про неї зараз ніхто не згадує. А є й такі зобов'язання, є міжнародні зобов'язання. І ви знаєте, загалом, якщо подивитися на ситуацію, коли лунає багато заяв, що Москва не виконує свої зобов'язання, що всі угоди з Москвою навіть не коштують паперу, на якому вони підписані, то давайте подивимося, а чого вартують угоди зі Сполученими Штатами Америки, що також важливо. Але чому дивуватися, якщо світ цинічний? Ще важливий момент.
Міжнародні аналітики і експерти, наприклад, Джонні Аскола, звернули увагу на наступне – на величезні подвійні стандарти. Сполучені Штати Америки стверджують, що їхніх запасів занадто мало, щоб надіслати обіцяну допомогу Україні. Але якимось чином вони ніколи не бувають занадто низькими для Ізраїлю, країни з однією з найкраще оснащених армій у світі, яка стикається зі значно слабшими ворогами. Україна – боротьба з ядерним загарбником. Ось такими питаннями, ось такий наголос робить Джонні Аскола на величезні подвійні стандарти. Величезні подвійні стандарти і повний цинізм. І ще й безвідповідальність, особливо що стосується міжнародних зобов'язань. Необхідно підкреслити, що однією з найтоповіших новин сьогоднішнього дня в російських ЗМІ, звісно, якщо відкинути телефонні перемовини Трампа з Путіним, є повідомлення про ліквідацію російського військового злочинця, генерал-майора Гудкова. Він знаходився на посаді заступника головнокомандувача військово-морського флоту, а до того він командував 155-ю бригадою морської піхоти. Ця бригада, вона сумнозвісна, вона відзначалася своєю жорстокістю, багато про неї є повідомлень в соціальних мережах, і за цю жорстокість, за цю нелюдяність Путін дав героя Росії Гудкову, а також генеральські погони. І виявляється, що цей російський військовий злочинець Гудков, він прибув у Курську область, вирішив зібрати свою бригаду, можливо, якесь інше ще керівництво, і попав під удар, під ракетний удар Сил оборони України. Звісно, він був не сам, була і свита, також начальники родів військ, служб. Російські ЗМІ пишуть, що на концерт до Кобзона разом з Гудковим відправився його друг Наріман Шихалієв. Ось, до речі, спільна така фотографія цих двох військових злочинців. І не лише вони, адже є повідомлення від представників російської влади про однополчан, кількість не уточнюється, і є обурення від російських воєнкорів, наприклад, від файтер-бомбера, який задається питанням, навіщо начальнику було потрібно збирати в одному місті все управління? Адже удар по одній повноцінній нараді нанесе значно більше втрат, чим це просто був би удар по штабу, по командному пункту, запасному командному пункту, передовому та іншому. Якщо Гудков дійсно зібрав на нараду всіх керівників управління бригади, то як мінімум там могло бути 40-50 російських військових начальників, тому що до втрат, я думаю, що не дарма так обурюються російські пропагандисти, так звані воєнкори. Очікуємо додаткової інформації. Але вже зараз на Росії почали ставити такі от таблички, вже зараз на Росії сумують. На тлі таких новин не можу не згадати про нещодавню ліквідацію ще одного військового злочинця, полковника Горячова, якого, до речі, поставили тимчасово виконуючого обов'язки командувача 8-ї армії. Видно, також людина з такими якостями, така жорстока, нелюдяна, яка дуже вислужувалася і робила все для того, щоб його поставили на генеральську посаду. І 30 червня був нанесений удар по командному пункту 8-ї армії російської в Донецьку, тимчасово окупованому.
І сьогодні почали з'являтися інсайди, які ж втрати від цього удару. Зокрема, є повідомлення, що як мінімум 8 груз-200, 4 пропали безвісті, також 9 груз-300. І щодо цього удару потрібно сказати, я хочу показати таке коротеньке відео, щоб ви побачили. Адже це не просто удар безпілотниками. І про це російські окупанти прямо говорять.
Да это не беспилотник.
Это не беспилотник.
Там проломило.
А куда прилет был?
Вот, проломил. Аж прямо в подвал. Есть кто еще кого? 200-й? 200-й.
Штаб знаходився в підвалі багатоповерхового будинку, декілька поверхів, можливо 4-5 поверхів. І, як правило, завжди в підвалах знаходяться штаби, тому безпілотниками знищити це нереально, навіть хаймарсами нереально. Це мають бути конкретні потужні ракети. Або крилаті ракети, наприклад, як «Скальп», як «Шторм Шедоу», де вага бойової частини там 400-500 кілограмів, або балістика. Цілком можливо, це наша балістика. Однак, щодо відплати за Україну для російських військових злочинців, то і російські так звані воєнкори, і міжнародні експерти повідомляють, що українська розвідка ліквідувала командувач Чорноморського флоту РФ віце-адмірала Ільдара Ахмерова в тимчасово окупованому Криму. Поки немає підтверджень, але очікуємо новин. Але є підтвердження щодо ліквідації так званого колишнього мера Луганська. ЗМІ повідомляють, що ліквідувало СБУ. Але і це ще не все, що стосується відплати за Україну, адже є новини стосовно тих громадян України, які допомогли російській окупаційній армії отримати спеціальні антенні пристрої, які активно протидіють засобам радіоелектронної боротьби, і ці антенні пристрої зараз окупанти застосовують і на шахедах, і на ракетах. Є заява від очільника ГУР Буданова, що один із двох розробників цих антен до шахедів вже на тому світі. Зараз один з них, інженерів-розробників, трагічно якимось чином відправився на той світ. А один ще живе, але теж, мабуть, недовго. Друзі, на цьому все. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.